Так, ахо, ахо, вітаю всіх. Вийшла в прямий етер, як і обіцяла, 19 травня в 19:00 для того, щоб розіграти одне місце на мій курс «Втілена та жива». Поки всі збираються, всі учасники, да, трішки хвилююсь, тому давайте розповім, що ж на вас чекає на моєму курсі. Тому що багато про це писала, багато говорила, дуже багато говорила на своїх вебінарах, але я знаю, що не всі <laughs> були на вебінарах, тому повторюсь. На курсі «Втілена та жива» на вас чекає найцінніше, що в мене є, це цикл сеансів атмахілінгу. Тобто це буде 6 сеансів. Кожний сеанс, ну, приблизно годину триває, насправді триває десь приблизно 45 хвилин, але я завжди клієнтам кажу, що розраховуйте на годинку, тому що після сеансу атмахілінгу ще хочеться трішки полежати і долежати, тому говорю, що да, годину. Тобто, умовно, раз на тиждень у вас буде сеанс атмахілінгу, і цикл сеансів зроблений таким чином, що кожний наступний сеанс ще глибше пропрацьовує, ніж попередній. Да? Тобто поступово, поступово в контексті вашого особистого запиту ми будемо поступово рухатись на протязі 6 тижнів, щоб підсвітити, розкрутити, зайти фрактально в тему вашого особистого запиту і налагодити, згармонізувати все, що можна налагодити, згармонізувати, да, в гармонійному для вас режимі. Тобто не одразу так раз і все, і бах, і там нова доля, а поступово, м'яко, гармонійно, тому що це дуже важливо саме гармонійно виконувати всі роботи. Бо роботи ведуться не тільки з фізичним тілом, а й з тонкими тілами, з енергіями. А паралельно на вас будуть чекати вебінари на якості особистості. Тобто ми будемо пропрацьовувати 5 якостей особистості. Це гідність, іншими словами, достоїнство, чесність, відповідальність, безоцінність і гумор. Це ті якості особистості, які є базовими для того, щоб називати себе людиною. Тому що чоловіком може бути кожний, да, а людиною потрібно стати, людину потрібно в собі виховати. І от саме людина і має в собі ці 5 базових якостей. А також на першому тижні на вас чекає ядерний кайтен на тему вашого запиту. Тобто перед тим, як підемо в сеанс атмахілінгу, зроблю вам ядерний кайтен для того, щоб зайти в саме ядро вашого запиту. Тобто сформувати запит, зібрати все докупи і прямо з ядра Подивитись, посвітити, що там є, для чого вам ця подія потрібна в житті, або для чого ви маєте, що ви маєте змінити в собі, да, щоб стати тією версією себе, якою ви бажаєте, яку ви хочете, або тією версією себе, яка реалізує вам те життя, яке ви хочете. Тому що мало просити просто, да, найкращу долю. Треба бути тим, хто спроможний реалізувати, жити в цій найкращій долі. І також на курсі я буду вас супроводжувати 24/7. Це значить, що якщо буде виникати якась потреба щось розібрати, якусь програму, можливо, десь щось підніметься після сеансів атмахілінгу. Ну, наприклад, якщо ви заходите, бо багато писали про проявлення, запит проявлення, то, наприклад, може бути у вас така можливість, що вам потрібно проявитись, потрібно буде вийти в Інстаграм або там щось зробити, і у вас підніметься якісь свої страхи в контексті цієї теми, то ми будемо працювати з вами над цією темою або в режимі онлайн, да, поговоримо, созвонимось, або голосовими повідомленнями, або текстовими. Тобто, якщо десь щось срочно, скажімо так, сталося, треба там допомога і так далі. В мене є такий інструмент, як у Атмахілера, називається швидка допомога. Це можливість швидко вирівняти, збалансувати ситуацію до того моменту, коли вже там, якщо це хвороба, наприклад, там різко, то до того моменту, поки ви звернетесь до лікаря, щоб зменшити, наприклад, там тривогу, да, зменшити біль, все одно до лікаря треба, тобто це не вирішить проблему, але це згармонізує, да? Якщо якась ситуація склалась, то швидше вирішиться і так далі. Тому це і є супровід. А зараз я підготувала табличку, де внесла всіх, хто приймав участь в розіграші. Приймало участь 10 людей. Я зараз проговорю, хто за яким номером, тому що буду... От в мене тут ноутбук переді мною, я потім камеру розверну, да, і будемо дивитись всі разом. Я аж трошки хвилююсь, хто ж із цих 10 щасливчиків, да, буде тим самим, хто отримає безкоштовне місце на курсі. Тож, писала, ну, додавала в табличку по мірі того, як робили або заявку подавали на курс, або робили репост, да, сторіс, відмічали мене в сторіс. Тож, перше, під номером 1 у нас Ігор.
Єдиний чоловік серед нас. Номер 2 – це Наталія. Це заявки подавали ті, хто в мене в групі «Щастя тут», ті, хто в Інстаграмі подавали заявки. Номер 3 – це Ольга. Номер 4 – Євгенія. Номер 5 – Віта. Номер 6 – Світлана. Номер 7 – Анна. Шелофаст Ткаченко, да, тому що в нас дві Ані, тому називаю прізвище. Номер 8 – Ольга. Ольга Салій. Салий, Салій, якщо <laughs> правильно, да. Бо теж дві Олі, да, виходить? Так, о, телефон падає. Номер 9 Юлія. І номер 10 Анна Стракович, теж друга Аня. Тож, ну що, зараз як би тут розвернути камеру, от так, напевно. О, є. Ось. О. Так, зараз табличка. А ну, поставте лайк, видно, не видно, да? <laughs> Хто там є. Лайкніть, будь ласка, якщо видно, щоб лайкнули. Бо я знаю, воно мільтішить, напевно, екран. Щас, ну, як мінімум, отак от зробимо тоді. Ось о, 10 людей. О, так краще, да? Так, і заходимо, обираємо. Так, у мене генератор випадкових чисел. Так, ставимо мінімум 1, о, тут вже є, мінімум 1, максимум 10, да? Тобто від 1 до 10. Це ще не згенеровано, це ще так, як він відкривається. Фух, ну що, бажаю всім удачі. Так, згенерувати. Ну, давай. Опа, 2. Так, 2, 2, 2. Хто у нас під номером 2? Оп-оп-оп-оп-оп. Наталія. Так, Наталія. Вітаю Наталію, вона в нас одна. Це вона подавала заявку. Так, зараз розверну. Це вона подавала заявку, до речі, в групі «Щастя тут». І я Наталію знаю, я знаю, що це за Наталія. <laughs> Вітаю, Наташа, якщо ти тут. Ні, не тут. Скоріше за все, не тут. Тоді в запису буде дивитись. Дуже вітаю Наталію. Аж сама переживала, тому що, знаєте, як я за всіх, як ото кажуть, хворію, погане слово, да, болеть, це погане слово. Бажаю, от скоріш, бажаю всім. Бажаю всім удачі, бажаю всім однаково, але дуже щаслива за будь-хто, хто виграв, да? В цьому випадку це Наташа. Тож, Наташа, якщо будеш дивитись в запису, я тебе вітаю. А всі інші, знаєте, як дуже класна практика є. Якщо ви радієте за того, хто виграв, то це ж засівання карми, да? Засівання зернят. Ви, напевно, знаєте, да, що посіяв, то і пожав. Якщо ви радієте за інших, щиро можете порадіти, то тоді або якісь розіграші, або там енергія, повірте, вам воно повернеться, як то кажуть, повернеться стократ. Да? Тому радіємо за Наталію. Всі, хто хоче потрапити на курс «Втілена та жива». Нагадую, що в мене гнучка оплата. Що таке гнучка оплата? Це значить, що ми починаємо курс 26 травня. Можна вносити оплату, ну, можна раніше вносити, да? Але починаємо 26 травня. І з 26 травня по 7.07, тобто на протязі 6 тижнів, ви можете сплатити курс будь-якими частинами в будь-які дати. Так, як вам буде зручніше, так, як вам буде вигідніше, так, як вам буде можливість і так далі. Але мені найголовніше, щоб на кінець, от 7.07, да, на кінець травня, щоб і я вам всі сеанси атмахілінгу зробила, ядерний кайтен зробила, всі вебінари проговорила. Щоб не було такого, а давай на наступний тиждень, давай перенесемо, тут я не можу. Ну, тобто, якщо не можемо в один день, там на наступний день домовимось і так далі. Тобто, я маю на увазі, щоб на кінець курсу я не повинна була нічого із робіт, нічого енергетичного, і ви мені не повинні були грошей. Тобто, щоб ми на 7.07 завершили свій енергообмін, да, свої стосунки. Тож, дуже запрошую всіх приєднуватись на курс «Втілена та жива», тому що ми формуємо синергію. Синергія – це коли ми підсилюємо одне одного, і наші запити, наші роботи в сумісному полі підсилюються. Тому запрошую всіх, кому відгукується. Насправді, я вже проводила такі курси, да, і можу сказати, що з попереднього свого досвіду можу сказати, що немає тих, хто заходить на курс і виходить, нічого не отримавши, або тим самим, тією самою, яка заходила на курс. Да? Тобто, як не крути, а людина змінюється кардинально. Ви бачите це по відгукам, які я публікую. Ті, хто в групі «Щастя тут», бачать вживу, да, ми спілкуємось в Зумі, ви вживу бачите. Багато хто вже друг друга знає більше, ніж рік. І ви знаєте, як дійсно навіть обличчя змінюється, зачіски там і так далі. І ми дійсно стаємо такою спільнотою. От що мені подобається на курсах, в моїй спільноті, я вже можу казати в моїй спільноті, да, нас небагато. Але Ми от дійсно одне одного підтримуємо, одне одного посилюємо, одне одному допомагаємо. І ми всі люди, да, з великої точки, з великої літери можу сказати, що ми люди, тому що на моїх курсах я вчу бути людиною, втіленою, живою, щасливою, гідною, чесною, відповідальною, безоціночною і з гумором, тому що без гумору нікуди. Тож, дякую всім, хто був, дякую всім, хто буде дивитись в запису, дякую за участь і знов-таки запрошую всіх на свій курс «Втілена та жива», тому що я хочу, от прям егоїстичне бажання, я хочу, щоб щасливих людей було більше в моєму оточенні, в моєму суспільстві, щоб було більше щасливих, живих, здорових у всіх сенсах цього слова. Тож, якщо ви зі мною, пишіть. Як ви зрозуміли, гнучкі умови, тому приєднуйтесь і рада вітати всіх в своїй спільноті. Все. Всіх, всіх благ вам. Оха!